В своїй країні я закликаю всіх зараз приходити на Майдан. Дороги перекриті, ми вже нікуди не поїдемо. Доброго дня. Люди, я закликаю вас усіх зараз приходити на Майдан. В Києві вбивають людей. Це вже не смішно, це вже не дикі танці. Ви потрібні зараз своїй державі. Чоловіки, я впевнений, кожен свій час сказав, що коли треба буде, я візьму там і автомат і таке інше. Покажіть, що ви чоловіки, ви усі зараз потрібні своїй країні. Завтра в нас не буде. Всі на Майдан підходьте, мужики. Ідіть там потрібно.
Хлопці, на Майдан йдете? Чи куди?
Сюди подивимося.
Да?
Ми відкриваємо шлях! Ми блокуємо дорогу!
Блокуємо дорогу, ні! Що ні? Не поїде, не поїде, все.
Заходьте в автобус!
Вставай! Хмельницький, вставай!
Вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Столиці гинуть люди! Хмельницький гинуть люди! Столиці гинуть люди! Столиці гинуть люди! Столиці гинуть люди! Столиці гинуть люди!
Виспався?
Ні. Хмельницький, вставай! Хмельницький, вставай!
Вставай! Хмельницький, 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 вставай!
Заборонимо нас вбивати! Годі жить!
Один за всіх, за всіх за одного! За всіх за одного! Один за всіх, за всіх за одного!
Заборонимо нас вбивати! Годі вже мовчати! Заборонимо нас вбивати! Годі вже мовчати!
Заборонимо нас вбивати! Годі вже мовчати! Заборонимо нас вбивати! Один! За всіх і всі за одного!